У всесвітній день вишиванка працівники РАЕС прийшли на роботу в національному вбранні. Для кожного українця вишиванка є своєрідним символом патріотизму і любові до своєї країни. Цей одяг це частинка нашої автентичності, це частинка нашого національного коду І це завжди ну, певним чином налаштовує на позитив на віру в майбутнє. Управління інформації та зв'язки з громадськістю Рівненської АЕС традиційно організувало для атомників фотосесію. Світлина на згадку робили усі охочі, фотографувалися спільно з колегами із цехів та підрозділів станції. Сьогодні якраз той день, коли є гарна нагода продемонструвати свій національний одяг, власне, ці миті і на фото лишити, підняти настрій і завдяки таким акціям, такому дню є спосіб об'єднатися. Долучилося до патріотичної ініціативи керівництво Рівненської АЕС та представники Вараської міської військової адміністрації. Сьогодні, як ніколи, необхідно бути єдиними у думках, діях та вчинках. Національне вбрання це продовження наших традицій, без яких неможливе майбутнє. Подивіться, яке розмаїття кольорів, яке розмаїття різних підходів в тих вишиванках, вкладено їхніми авторами. І кожен відчуває себе справжнім українцем і особливим в цей день. Конкретно цю вишиванку мені подарував на день народження мій чоловік. Я думаю, вона мені пасує. Ось. А загалом так, у кожного члена моєї родини є вишиванка. От у мене троє дітей і у чоловіка всі ми маємо такі, ну, такий одяг. Фотограф управління інформації та зв'язків з громадськістю Надія Тимофеєнко зробила сотні яскравих світлин, які були розміщені на офіційних сторінках Рівненської АЕС у соцмережах. Вишиванка це історія і культура мужнього, сильного, незламного українського народу. І завдяки нашим збройним силам України у нас є можливість працювати, працювати на благо нашої країни і тим воїнам, які є зараз. На найгарішіших рубіжах хочеться від чистого серця побажати скорішого завершення перемогою даної війни, повернутися додому і бути в домівках з сім'єю. Сьогодні воїни відстоюють незалежність нашої країни. Колектив атомної станції докладає усіх зусиль, щоб підтримати їх необхідним обладнанням. Ми спільні у нашому прагненні звільнити батьківщину від ворога, бо ми вільний народ незалежної України. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, Управління інформації та зв'язків з громадськістю РАЕС для 12 каналу.